В листопаді 2024 року виповнилося 100 років із дня заснування Українського радіо. І саме цю тематику обрав для себе Національний банк України у випуску нової монети з нейзильберу. Що це за монета, що зображено на аверсній та реверсній стороні, коли вона випущена та скільки коштує. Саме про це буде йти мова в нашому сьогоднішньому відеоогляді. Отже, друзі, ця пам'ятна монета присвячена сторіччю першого українського радіомовника, який безперервно працює з 1924 року. Українське радіо є найстарішим радіо країни, важливим стратегічним мовником та платформою для єднання українців. За ці роки воно здобуло довіру поколінь слухачів і стало суспільною інституцією, яка інформує, розважає, навчає та консолідує громадян як всередині країни, так і за її межами. Зараз поговоримо більш детально про те, що зображено на даній монеті. На аверсі в центрі композиції розташований малий державний герб України, навколо якого багаторазово повторюється фраза «Говорить Київ», що акцентує увагу на історичній та сучасній ролі Києва як центру комунікації. Цей елемент також відображає стилізований фрагмент лінії зіткнення і поширення радіохвиль над окупованими територіями, що символізує важливість українського радіо у відновленні національної самобутності та протидії ворожій пропаганді. Угорі зазначено напис «Україна», ліворуч номінал 5 з графічним символом гривні горизонтально, рік карбування монети 2024 вертикально, нижче логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети стилізовано зображено поширення радіохвиль, джерелом яких є крапка над літерою «І» у слові «радіо». Ця літера зображена у вигляді своєрідної щогли, що символізує ідентифікацію саме українського радіо. Під композицією розміщено напис «Українське слеш радіо 1924», що означає рік заснування найбільшої радіомережі України. Тепер давайте перейдемо трошки до характеристики даної монети. Номінал 5 гривень, діаметр 35 мм, тираж 50 тисяч екземплярів, дата введення в обіг 15.11.2024 рік, маса монети складає 16,54 грами. Друзі, як я вже сказав на початку цього відеоогляду, Відкрито вже передзамовлення на дану монету, її вартість буде від 350 гривень. Монета в сувенірному пакуванні, їх буде лімітована кількість, тому всі, хто хоче замовити, краще одразу зараз писати нам про це в коментарях. Кожен з вас отримає відповідь. Друзі, дякуємо за перегляд нашого відеоогляду. Дуже класна монета, на наш погляд. Якщо вона вам також сподобалась, придбати ви її зможете в нашому інтернет-магазині. Передзамовлення вже відкрите. Для цього просто напишіть нам коментар внизу під відео. Обов'язково поставте нам вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. Напишіть в коментарях також, які в подальшому відеоогляди бажаєте бачити на нашому YouTube каналі. І, звичайно ж, підпишіться для того, аби не пропустити наші наступні ролики. Всім бажаємо вам гарного колекціонування і до зустрічі в наступних наших відеооглядах.